Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
А подивіться, які в нас ліси, про них писала Леся Українка, шедевр предвічної природньої краси, вічнозелена нев'януча сторінка.
А подивіться ви на наші ріки – Дніпро, Дунай, Південний Буг. І в кожної по-своєму найкращі в світі – левада, плавні, різнотравний луг.
А подивіться, які в нас діброви, вони з гаями влітку гомонять, які грибні і ягідні улови, пташині співи, які тут бринять.
А подивіться на пшеничне поле, воно все золото затьмарило давно, блакитне небо, ген на видноколі, в тандемі жовто-синє полотно.
Тримає стяг цей над усіма нами предвічний Бог і мужні Зе Се У, над нашими ланами та горами. Ніхто не відбере в нас цю красу.
Ми екосправу нову розпочинаємо.
Екодрузів доєднатися закликаємо.
До екодонатів доступ відкриваємо.
Про екомайбутнє українське дбаємо.
Ми впевнені у своїх силах.
Агітбригада захисників сміливих! Амбітні,
юні,
енергійні,
захисники природи традиційні, новатори усіх екопропозицій,
автори нових екопетицій.
Збираємо думки та голоси.
Як відбудувати Україну після війни?
Новий екорух розпочинаємо.
Україна наш спільний дім, його називаємо. Хто з нами і підтримує нас?
Бо справді непростий нині час.
Ми команда і вступаємо в екобій, щоб підтримати хлопців на передовій. Наше гасло!
Україна була, є і буде вічно жити. Потрібно рятувати її, спішити.
Україну зберегти ми зможемо.
У клятій війні переможемо!
Відчуваєш, як пахне земля? Це кращий аромат на світі. І попри все, вона ще жива. Її топтатимуть наші діти.
Відчуваєш, як пахне земля, за неї життя не шкода. Предвічна, незаймана, свята, як первісна наша природа.
Відчуваєш, як пахне земля кров'ю невинно вбитих і клекотання журавля, що про весну хоче сповістити.
Відчуваєш, як пахне земля світлим, упевненим завтра.
Вона на перемогу окриля, не допустимо до неї ката.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ця дата перекреслила все на до і після.
Зрізала коси з твого пшеничного лісу.
Залишила лисину пеньків.
Зробила з мирних українців вояків.
Війна – найбільша екологічна катастрофа людства.
Це доведено неодноразово.
Те, що зараз відбувається в Україні, це не просто катастрофа.
Це екоцид! Чуєш, світе? Це не всі біди!
Зруйновано двадцять відсотків природньо-заповідного фонду України.
Світе, ти хочеш дивитися на ці руїни?
Загроза для тисячі видів рослин і тварин.
Світе, ми не хочемо складати з частин.
Світе, ми одне ціле. Ми незламна, соборна, незалежна Україна.
Ми втомилися від війни. Світе, чуєш? Нам допоможи! Російську агресію зупини!
Кажуть, під час війни постраждала українська економіка.
Ні, ми вас переконаємо, що більшість збитків зазнала екологія.
Глобальна проблема – заміновані території.
Розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами.
Шкідливі речовини в ґрунт потрапляють і їхню родючість зупиняють.
Підземні і надземні води від забруднень потерпають. Проблеми з якісною питною водою виникають.
Безкоштовні послуги екологія втрачає, бо гроші на ліки витрачаємо.
Через погіршення стану довкілля погіршиться стан здоров'я.
Ха-ха-ха, мій час настав. А я тепер в Україні господар, забрудненого ґрунту володар, Каховської ГЕС власник, кримінальний екоучасник, спалених лісів хазяїн, на Чорне море свої плани, п'ятдесят тисяч дельфінів прибрав, п'ять сотень водоочисних споруд зруйнував, шість мільйонів тварин забрав. Ха-ха-ха, оце я попрацював.
Чи є вихід із ситуації, в яку ми потрапили? Запитайте. Завжди є, і ви про це добре знаєте. Ми волонтери екодії. Тут у нас не просто екомрії, екопоради, екопідтримки, бо кожен із нас українець та українка.
Крок один. Консервація забруднених земель. Щоб природну територію відновити, треба будь-яку діяльність припинити. Лиш пізніше відновлення чи заліснення степу здійснити, розширення мережі природоохоронних територій зробити.
Крок два. Шлях до екопалива. Викопному паливу відмовляйте, децентралізовані рішення приймайте, про екологічну безпеку дбайте, генерацію відновлюваних джерел енергії розподіляйте.
Крок три.
Ти за еко?
Допоможи! Різних науковців треба залучити, щоб ефективну систему моніторингу стану довкілля створити.
Чи знаєте ви, що в Ізюмському лісі спаленим деревам було по тридцять-сорок років?
Це стільки часу пройде, доки насадимо новий ліс і дочекаємося знову таких результатів.
Дочекаємося, обов'язково дочекаємося. Але зараз у нас мета – перемога українська свята.
Поля Херсонщини, які кавуни, дині та найсмачніші помідори вони родили.
І знову родитимуть. У стократ краще, бо з нами сила З С У.
Вбиті та налякані тварини, сотні та навіть тисячі покинутих домашніх улюбленців, невідома кількість людських жертв, зруйнованих домівок, людських життів.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Привіт-привіт! І знову з вами я, екоблогер моє ім'я. Я і психолог, і аналітик, і післявоєнний екополітик. Ви запитуєте, мої любі підписники, як можна говорити про відновлення екології, коли в Україні війна? Війна незабаром закінчиться, і тоді потрібно бути готовим до відновлення флори та фауни, тому що ми Україна, непереможна сильна нація. Післявоєнне відновлення завжди починається з розбирання завалів та утилізації сміття. І що ж ми будемо робити з тисячами тонн битої цегли, бетону та скла, запитаєте ви? Є вихід. Будемо подрібнювати будівельне сміття та використовувати його як складову частину для насаджень. Це психологічне розвантаження для вас усіх зараз. Отже, мої любі, вперед! А з вами був я, ваш екоблогер.
Якщо ти українець, не сумуй, не падай духом, а воюй!
Ти нащадок козаків, які не здавалися, у біді завжди гуртувалися.
Якщо ти українець, не горюй, про що мрієш, намалюй.
Як Катерина Білокур, як Тарас Шевченко, як Іван Марчук, як Микола Пимоненко. На їхніх картинах Україна казкова, яскрава, чарівна, пречудова.
А серця українців зараз жовто-сині, бо вони малюють мир в Україні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному Небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна.
Українське серце землю зігріває, як проміння сонця пестить, обіймає, теплотою, щирістю, вірою у світле, українське серце соняшник розквітлий.
Українське серце, мирне синє небо, польові волошки у воді потреба, джерельні, блакитні, прозорі і чисті, в кожному селі і в кожному місті.
Українське серце те завжди червоне, пам'ятними маками розквітне у полі. Українське серце не зможе забути тих, чиє життя вже не вернути.
Українське серце все почне спочатку, у землі родючій дай життя зернятку. Проросте з малого, знову всіх дивує, бо земля українська його загартує.
Серце українське, біле, білосніжне, відродить Маріуполь, Бахмут і Рубіжне, розцвіте черешня і вишня на щастя, в Куп'янську, Ізюмі і для міста Щастя.
Серце українське війна почернила, ось матусі й жінки, чорна вже хустина. Як війна скінчиться, чорним буде в нас лише чорнозем, і що дасть новий шанс.
Стукаємо в людські душі, Україну рятувати разом мусим.
Закликаємо вас об'єднатися, до нашого екомарафону долучатися.
Друзі, як ви гадаєте, якою стане наша екозона комфорту? Як завершаться дії бойового фронту? Як проженемо ворога із країни? Як постанемо непереможні із руїни?
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все.
Голинське, найглибше у світі озеро Світязь, лікуватиме своєю цілющою водою не тільки українців, але й інших європейців.
Житомир увійде у топ екоміст світу з виготовлення найсмачнішого екоморозива та найякіснішого меду.
Полтавська екокухня організовуватиме екофестиваль найсмачніших вареників та галушок у Європі.
Херсонщина знову славитиметься найбільшим штучним лісом у світі, своїм екологічно чистим повітрям та найрізноманітнішою кількістю грибів.
Сумська яблуня колонія даватиме такий урожай екояблук, що навіть Польща буде вивчати її екобізнес.
На Луганщині ведуть найпопулярніші сорти екологічної чистої картоплі, на урожай якої не звертатимуть уваги колорадські жуки.
Івано-Франківськ стане найкращим для життя містом у Європі.
Ми вистоїм все, будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже.
Далі буде! Україну не знищити!
Вона невмируща!
Як її воля, свобода та незалежність.
Україна переможе, Україна вистоїть все.